Що ж таке REST API? REST – це Representational State Transfer. Це стиль проєктування API, при якому кожен ресурс має свій унікальний URL, клієнт спілкується з сервером через HTTP запити, сервер повертає дані, найчастіше JSON. REST API – це набір правил, за яким фронтенд запитує дані з бекенду, а бекенд їх віддає. Принципи REST. Усе це ресурси. Наприклад, users, books, posts. Кожен ресурс має унікальний URL. Використовуються HTTP методи get, post, pull, delete тощо. Інтерфейс має бути уніфікованим. Статус збереження не зберігається на сервері, тобто він stateless, кожен запит самодостатній. Кешування має бути можливим, система повинна мати шари абстракції, кожна мати проксі, шлюзи тощо. REST проти RESTful. Дуже популярне запитання. Яка різниця між REST і RESTful? REST – архітектурний стиль, запропонований Філдінгом в 2000 році в його дисертації. Тобто це ось цей набір семи правил, тобто як ми будемо описувати наш API. А RESTful – це реальний API, який базується на цих принципах. І тому, якщо у вас на співбесіді запитують, яка різниця між REST і RESTful, REST – це принципи, RESTful – це API, який базується на цих принципах. RESTful – це ми намагаємось дотримуватись REST у нашому API. Але REST не завжди RESTful, RESTful не завжди REST. RESTful може бути не дотримуватися правил, які є в REST. Не кожен API, який називає себе REST, є справжнім RESTful.
Деякі пишуть getUser PHP, query параметр ID дорівнює 1. Це вже не RESTful, бо, перш за все, це post метод, тому що ми робимо getUser PHP не певний endpoint, а саме файл викликаємо. І також ресурс називається як дія, а не як сутність. Тобто у нас тут не users 1, а getUser PHP query параметр ID 1. Тобто він не буде вважатися RESTful.